Привіт-привіт усім! Так, друзі, маємо сьогодні четвер. Е, насамперед хочу всім сказати, бо багато людей переживає. Моя Мар'яна родила ще вчора, родила хлопчика, все добре з нею і з малятком. Так що всім щиро дякуємо за молитву. А сьогодні маємо четвер. І у нас багато замовлень на полуницю, багато достигло полуниці. Тому ми з Дениском вже йдемо, вже йдемо збирати, бо сьогодні багато всім наобіцяли, тому треба виконувати обіцянки. Йдемо. Погода гарна, тепленька, сонечко світить, вітерець тепленький подуває, можна збирати. Пішли. Дениско вже збирає, дай Боже щастя, сину. Я теж йду збирати. Все, ми з Денисом справилися. Стільки полунички сьогодні вибрали. Ну, десь біля десяти кілограм тут є всього разом. Мої кози стоять. Сьогодні на двір їх не виставляла. Стоять на цьому хліві, даємо хліба на обід. Знають, як то щось що хочеться, друзі. Які вони розумні, нема ради. Чекайте, зараз всім роздам. Всім роздала. Всі їдять. Їжте, їжте. Всі їдять. Ті дала тут. Всім дала хлібчика. Далі в мене по плану молочко треба перегнати, бо нема кисломолочного вже сиру. Переганяємо молочко. Стільки сметанки сьогодні я насепарірувала. Навіть до літри нема. Полуничку ми сьогодні всю розпродали. Лишилося ще собі трошки, зараз розколочу. Знаєте, як нас кажуть, розколочу. Це означає розітру з цукром і зі сметаною. Зроблю таку смакоту. Розколочу сметанкою. Ще трошки, десь, певно, пів кілограма нам залишилося з того всього, що ми сьогодні назбирали. Хто любить таку смакоту? Полуничка зі сметанкою і з цукром. Особливо та юшка дуже смачна. З хлібчиком, а з булочкою то взагалі пісня. Ще ставлю, нехай воно настоїться трошки, ще пусти сік. І буде ще смачніше. Так, друзі, на щось погода скапуралася. Зранку так гарно сонечко світило, тепер щось дощик, похолодало. Що таке? Непонятно. Я що далі планую? Я далі планую спекти рогаликів. Менше солодкого до чаю. Я вже дав... Ой, давно пекла, друзі. Я щось не знаю, тепер немає коли. Зараз печемо швиденько рогалик. Мішаємо на тістечко. Тут я дала, не видно так, Дала три жовтки, дала дві столових ложки цукру і три столових ложки сметани. Муки вже скільки візьме, друзі. Але я завжди мішаю так, щоб не було забите тісто. І пів чайної ложечки дам розпушувача для тіста. І все. І робимо наші рогалики. Так, таке жовтеньке тістечко в мене вийшло на самих жовтках. Зараз розкатаю і будемо начиняти. Так. Так, зробила. До начинки у мене, друзі, знаєте, яке це повідло? Це не повідло, це рожа. Рожа, такі лепесточки, листочки, верніше. Рожі перетертої з цукром, з лимонною кислотою і з цукром. Такі колись все мама робила. Така у мене рожа. І нею начиняємо наші рогалики. Такий смак дитинства, ще пам'ятаю, дуже давно колись ми робили з рожі. Ось так. Ось так. Рогалики. Так, рогалики наробила. Зазвичай я мащу зверху білком і цукром посипаю, але сьогодні хочу спекти їх і гарячих в цукор пудру обмочати. Так, рогалики спеклися, гаряченькі, швиденько. Цукор пудру і виставляємо. Ось так. Але швидко, поки, поки гарячі, щоб добре тримався цукор пудра. Мої рогалики з ружею, так як в нас кажуть, ружа попечені. Все. До чаю, до кави є. Так, вже маємо біля восьмої години. І ви знаєте, де захмарилося? Захмарилося, якийсь падає дощик морсить, холодно стало моментально. Де ти, булечко? Бумік де? Погода щось змінилася і вітер холодний. Щастя. Ой, він хоче. Ні, він не піде, бо тут він не вилізе. Так, що у нас? У нас сіно ся талує. Бачите, друзі, скільки сіна? Включу. Скільки вже сіна? Вистачить нам того сіна?
Того ні.
О, цього ні. Дивіться, скільки. Бачите? Все, сюди, сюди, сюди. Аж майже до дверей доходимо. Ой, тихо було би се перевернула. <laughs> Бачите, скільки сіна. Вся гора сіна. І зараз чоловік трамбує, так, щоб було, ну, звідси забрати і туди під горку, так?
Так.
Зараз Денис наїсться, поможе тобі. М. Сіна треба багато. Чотири кози, так здається. Вони так їдять, <laughs> друзі. Здається, ой, так багато сіна, ой, вистачить вже не знаю наскільки. Ага, без часу. Вистачить. А зима довга.
То ми минулого року просто скоро почали давати.
Ну, так бо не було вже трави, що була трава, ну вже все пожовкло.
Ну. Ну.
Бо я вам скажу, друзі, щось тепер дуже погода помінялася. Колись вересень був вереснем. Я пам'ятаю, ще як я ходила до школи е, на вересень, мама завжди купляла е, <laughs> цю спортивне на довгий рукав, штани мали бути, кофти такі на довгий рукав, бо було холодно. А тепер вересень що? Це таке саме, як серпень. Це таке саме, як серпень. Тепло, гарячо, кавуни достигають, дині достигають, помідори. Ну, зовсім змінилося в нас клімат. У нас тут на заході так не було, щоб нас було, нас з Херсону сюди возили е, олію, кавуни, а ми міняли на картоплю. Ну, таке було, згадайте собі. А тепер же в нас ростять кавуни, рости, ростять помідори, все. А перше трошки, трошки були, почорніли і, ну, не, не встигали достигнути так гарно. Дуже помінявся клімат останніми роками. І навіть якщо порахувати зима, яка була, зима була зимою, а тепер зима, падає сніг, десь там колись всі біжать, знімають сніг, бо потім не буде. Бо потім дощ моросить, слякоть, болото, більше нічого нема.
Та зараз сани на колесах.
Так, так, сани на колесах роблять. Ну, хто має е, діти, то знає, що сани на колесах тепер е, можна перечіпати, що як саночки, можна перечіпати як на колесах. Нема снігу, по чому тут це возили? Так, дуже все помінялося. Та й до чого я веду? <laughs> Та до того веду, що е, ми почали давати, певно, з жовтня, ні?
Так.
Вже сіно. Бо не було, все повигорало.
Середини жовтня.
Так, повигорало вже. Не було трави.
Та не було що на чому навіть пасти.
Ну, не було на чому пастися, та? Почали давати сіно. Та й все, почали кози родити навесні, ми вже не мали. Ну, ми якраз так впритик, що вийшли, що якраз кози породили, і що ми лише підстелити чимось. І все, але в нас зазвичай все лишалося сіно, все. Добре, друзі.
У нас було менше кози.
Ну так, мали дві кози, то стало чотири, то є різниця. Добре, друзі, ось такий день. Сьогодні полуничку попродали, мали більше ніж десять кілограм, всю продали.
Рогаликів я напекла з ружею. Нас каже, кажуть, ружа. А як вас кажуть на цей? Це такі спеціальні листочки, друзі. Це не, не кожна, ну, не можна взяти з квітки рози і зробити то таке варення. То навіть варення, воно просто таке перетерти з цукром, з лимонною кислотою, в банку наталувати і рогалики пекти. Нас кажуть ружа. То спеціальний такий кущ, е- що його можна терти і можна, ну, використовувати випічку. Все, спокійного вам вечора, мирного, тихого, доброго, доброї усім ніченьки. Та й до завтра. Саме основне, що з кумою все добре, з малям все добре, ми переживали, трохи загризли, нічого, все добре. Бозя добре, всі помолилися і все, все буде добре. Все. На сьогодні усім па-па. Та ти де там?
Баба.
Па-па, друзі.